Вітаю! Птахи разом мостять своє сімейне гніздечко, щоб почуватись захищенішим. І лише людина здатна стати найбільшим тираном тих, хто колись довірив їй своє життя. Темою акцентів сьогодні є домашнє насилля. Душа шукає захисту й тепла, вона його знаходить у родині. Саме сім'я закладає усі ті цінності, які дитина візьме з собою у подальше життя.
Коли ти збираєшся заміж іти, потрібно все-таки дивитися на ту модель сім'ї, на його батька, маму, як вони живуть, чи було насилля в їхній сім'ї, бо воно часто передається все-таки від батьків до дітей.
Берегині сімейних вогнищ, жінки складають найбільш уразливу та незахищену групу, що страждає від насильницьких дій з боку членів своєї родини.
В своїй діяльності з цього приводу ми керуємося законом України про попередження насильства в сім'ї 2001 року. Тобто фактично держава почала працювати у даному напрямку вже більш-менш прогресивно з 2001 року. З 2009 року у нас є спільна інструкція Міністерства внутрішніх справ колись і Міністерства соціальної політики, якою було затверджено інструкцію. Зараз воно все у умовах реформування поновлюється. У цьому році ми на профілактичний облік поставили 4,5 тисячі насильників сім'ї. Проводили ми дійсно аналіз, що стає підставою вчинення насильства в сім'ї. По-перше, це основна причина – це неблагополуччя в сім'ях. Це відсутність зниження рівня життя, відсутність працевлаштування, зловживання алкоголем, вжиття наркотичних засобів, психічні розлади, і зараз в суспільстві спостерігається високий рівень агресії.
Зараз така обстановка, що може чоловік жінки не зрозуміти, а жінка чоловіка може не зрозуміти. І може початись такий скандал, що дійде до розводу.
За статистикою, 70% жінок страждають від різних видів насильства з боку чоловіків.
За неофіційною такою статистикою, за моніторингом, кожна третя чи четверта жінка в Україні страждає від домашнього насильства, психологічного чи фізичного, як правило, це кілька видів насильства.
Емоційний терор – це коли людину гасять словами, її постійно капають, її постійно чимось достають.
Психофізичне – це коли не тільки він тобі морально тебе добиває, а коли він ще й пускає в ход руки, тобто ще й докладає фізичної сили, це побиття, це отаке. І чисто фізичне, коли він тобі може в будь-яку хвилину, без всяких попереджень, підійти і дати голову.
Жінки замовчують факти насилля через те, що живуть і далі з домашнім ворогом.
Фактично жінки в нас є на даний час незахищеними, тому що в нас немає притулків, куди би могла прийти жінка і перебути якийсь час з дитиною. І щоб жінка могла себе убезпечити, якщо вона вже знає, що це випадок не перший, вона просто повинна сама фактично про себе потурбуватися, заховати ключі, домовитися з сусідами чи ще якісь заходи прийняти, щоб зберегти себе від насильства.
Затримання агресора на 3 години зрідка дає позитивні результати.
На сьогодні ми співпрацюємо в даному випадку з громадськими організаціями. Це «Прогресивні жінки», громадська організація, і громадська організація «Чоловіки проти насильства». Вони надають своїх психологів, які також супроводження жертв насильства. З цього приводу у нас діє обласна гаряча лінія з протидії насильства в сім"ї, які здійснюють, працівники цього центру здійснюють інформативну, психологічну консультацію жертв насильства, а також соціальний супровід. Це психологи займаються і з дітьми, які стали свідками, і іменно жінками, і чоловіками, які є жертвами. На сьогодні ми маємо право особу затримати в адміністративному порядку лише на 3 години.
Якщо чоловіка затримали на якийсь час, його відпускають назад, і потім він повертається додому, і історія може продовжуватися. Жінка фактично є незахищеною, тому що, щоб, наприклад, покарати чоловіка, це потрібно через суд присвоїти чи громадські роботи, чи штраф. Штраф дуже маленький, тобто часто присуджувався раніше штраф, зараз є зміни до законодавства, його забрали, однак там залишились громадські роботи, що теж не є таким сильним фактором, що спиняє чоловіків.
Допомогти жінці позбавитись агресора власної родини не вдається з двох причин. Тиран не залишає у спокої своїх жертв, а відповідної статті в законодавстві про притягнення його до відповідальності і досі немає.
В мене були такі випадки, що вони розказували, що вони дуже терпіли ці побої, вони дуже, дуже довго терпіли це все. І врешті-решт вони все-таки покидають цього чоловіка заради своєї дитини, вона так каже. Но на цьому все не закінчується. А чого не закінчується? Тому що він надалі погрожує її.
І ходила, зверталася, вона каже, і в міліцію, до багатьох інстанцій. Каже, на жаль, вони не могли їй допомогти.
І в новому шлюбі чоловік продовжує принижувати колишню дружину, адже розлучена жінка також не захищена законодавством України.
Найбільш складним для жінок є період, коли вона, наприклад, хоче піти від чоловіка, коли жінка подає на розлучення. Це найбільш загрозливий період, тому що часто кривдники вважають, що ну, ось так було багато років і так буде продовжуватись. І коли вони бачать, що жінка все-таки починає протестувати, вони свій тиск посилюють. І це якраз в період розлучень, в період, коли партнери рвуть стосунки, і часто після того дуже довго вони приходять, і навіть, як кажуть жінки, що вони нічого не хочуть, вони прямо кажуть кривдники, що я не дам тобі нормально жити. Тобто будь-що готові зробити, аби тільки якусь таку помсту вчинити. Оскільки чоловік часто сильніший фізично, часто має більше ресурсів, тому що зробив кращу кар'єру, поки жінка, наприклад, була в декреті, часто має вищу зарплату, то, звичайно, що він може вчиняти якісь маніпуляції. Є випадки в нас неодноразові, коли, наприклад, чоловік, керуючись своїми зв'язками, не дозволяє жінці бачитись з дитиною зовсім. Є випадки, коли дійсно пари, які розлучилися, все-таки жінку так чоловік і переслідує в той чи інший спосіб, чи телефонними дзвінками, чи фізично, чи погрозами.
Захист сімей провадять дільничні інспектори поліції.
Органи, які відповідають за захист, це міліція, звичайно. Що якщо є якась складна ситуація така, що чоловік побив, наприклад, жінку, то вона має зателефонувати в міліцію і має приїхати міліція на цей виклик. Міліція або дуже довго не приїжджає. Часто, коли міліція приїжджає, вони не кваліфікують цей випадок як домашнє насильство, а саме як побутову якусь сварку.
Кожна цивілізована держава захищає в першу чергу жертв насильства.
Закордонна практика така, що відселяють кривдника від жінки, тобто жінка, дитина залишаються в своєму будинку, а кривдника відселяють. А в нас виходить так, що повинна саме потурбуватися, де сховатись, повинна потурбуватися жінка. Якщо вона ще з дітьми, малими дітьми, без роботи, без грошей, то це ситуація дуже важка і для жінки, і для дітей.
Виховуючись в атмосфері насилля, діти приречені наслідувати ту модель сім'ї, до якої звикли.
Громадяни, які вчиняють насильство у сім'ї, вони раніше були жертвами насильства. Це були діти, при яких батьки також вчиняли насильство, вони були свідками цього і свою поведінку вони перенесли також на членів своєї сім'ї.
Дітки, вони ж як? Вони це копірочка, вони все рівно, вони хоч і думають, що я не буду такий, як батько, я буду гарним сім'янином, я буду гарним чоловіком. І навіть так воно і стає, вони до часу стають гарними чоловіками, вони люблячі чоловіки, але все рівно в них в підсвідомості закладено вже так.
Допоки жінки будуть замовчувати факти насилля в сім'ї, ніхто не знатиме про їхні проблеми.
Вони, мабуть, дуже їх кохають чи як, бо вони змирюються з цим. Що робити? Терпіти знущання, побої. Я бачу, що це не виход.
Тільки заява до міліції.
Після того, як звертається жінка один раз з заявою відповідною, тобто дуже важливо, щоб жінка написала, що вчиняється саме домашнє насильство, вони виносять попередження кривднику, потім, якщо випадок повторюється, то міліція автоматично подає на суд, і суддя приймає відповідне рішення, яке є за нашим законодавством.
Сьогодні на стадії обговорення проект закону про попередження домашнього насильства.
У цьому законі новому, який розробляється проєкт, вже передбачено, що ми маємо право за рішенням суду, де застосовуватись такий примусовий захід, як зобов'язання особу залишити на певний термін місце проживання.
Серед сотень тисяч людей кожен шукає того, з ким буде формувати і облаштовувати власне сімейне життя. Іноді помилка у виборі партнера коштує дорого не лише жінці, а й усім членам її родини. Перш ніж когось запрошувати у своє життя, добре зважте, чи не стане він сімейним тираном.